Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжуємо вивчати дебютні пастки та комбінації. Наш сьогоднішній герой – дебют Гра Бодянського. Як ми пам'ятаємо, для гри Бодянського характерні наступні ходи. Вихід білих А три на Б чотири зі свого флангу, після чого чорні їх затискають. Тобто білі йдуть на зв'язку свого флангу, обмежують собі ходи на лівому фланзі на початку гри, але після цього виходять з-під зв'язки та отримують рівну гру. Дебют збагачений багатьма варіаціями. Більше про цей дебют ми розмовляли в окремому відео, можете переглянути за посиланням. Розглянемо, які дебютні пастки тут можуть бути. Білі продовжують стандартний розвиток Б два А три, чорні їм також відповідають А сім Б шість. Найточніші ходи, які завжди роблять і та, і та сторона. А один Б два можна так, можна виходити до центру, пам'ятаємо. Д шість Е п'ять. Чорні виходять до центру та поступово намагаються погрожувати якимось чином проривом. Білим не можна виходити в центр з-під зв'язки, в чорних одразу летить комбінація, віддається одна, забирається дві. Тому білі виходять навпроти, навіть натяків ніяких на підрив немає. Добре, Е сім Д шість, виходять чорні. Білі відповідають Д два Е три. Дивіться, але ж ви скажете, а навіщо відповідати Д два на Е три, якщо ось стоїть комбінація, віддається одна, забирається дві. В білих зайва шашка. А тут є проблемка. Одразу летить контркомбінація. В білих зв'язані шашки, чорні з легкістю прибирають шашку С три та пробивають дві доданок. Вже перемога в чорних. Тому, навіть якщо ми бачимо комбінацію, ми не поспішаємо її проводити, потрібно прорахувати наслідки. Д два Е три. Будується така колона, ось вже можна віддавати одну, пробивати три. Чорні відповідають еф вісім на Е сім, закривають це решетом. Е три еф чотири зіграли в щось на кшталт перехрестя, як ми бачимо. Тут зв'язані, тут зв'язані. Але цей хід Е три на еф чотири вже програє, саме через зв'язку. Шашка Е п'ять не дозволяла виходити чорним вперед, а тепер вони зможуть це зробити. Що заважає для підриву? Шашка Д чотири, чорні її прибирають, після чого спокійно вибивають зв'язуючу шашку, пробивають двічі. В них дамка наступним ходом точно виграють ще одну з цих шашок. Переходимо до другої пастки. Початок той самий, А три, Б чотири, Б шість, А п'ять. Тепер білі виходять не на поле А три, а розвиваються одразу до центру на поле Д чотири. Також можна, чорні відповідають А сім на Б шість.
Д два Е три, побудова колони, Еф шість Ж п'ять. Чорні пішли на бортик, вони також нікуди не поспішають. Вони самі планують, можливо, колись там захоплювати центр, щось. Я не кажу, що вони це будуть робити, але потенційно така ідея є. І що цікаво, не можна нападати. Здається, логічний хід, трохи розбити фланги, додати більше ходів. Але тут грає ключову роль послаблена шашка бе чотири. Дивіться, в неї ж немає ніяких захистів? Немає. І доволі цікава комбінація, така не дуже популярна, часто її не помічають. Бе це п'ять. Через роздих у суперника є два бої, правильно, дивіться. Якщо шашка поб'є на поле еф чотири, вона звідси, по-перше, нікуди втекти не зможе, а по-друге, ми спокійно під час цього заберемо шашку бе чотири. Тобто одна на одну, але в нас буде ще один бій зайвий. В нас зайва шашка. А якщо він одразу поб'є де чотири на бе шість, знову після бою аш чотири на еф шість, шашка суперника нікуди не дінеться, тому ми нападаємо на послаблення, використовуємо тему роздих, також вивчали. Суперник б'є, ми пробиваємо дві. Потім знову забираємо ще одну шашку. Наступна позиція знову за чорних. Білі вийшли, чорні їх зв'язали. Е три де чотири. І тепер чорні обирають трохи інший варіант розвитку. Тобто вони не виходять а сім бе шість, а йдуть на бортик. Ж три на аш чотири. Білі знову напали. Тепер же в чорних немає такої комбінації, як в попередньому варіанті. Вони виходять а сім бе шість і виконують чорні такий великий перебій. Їхня основна ціль – якомога довше тримати зв'язку суперника та прибирати звідси інші шашки білих, тобто переводити гру на інший фланг. Зв'язуємо на правому фланзі, переводимо гру на лівий. аш два жэ три. І це вже помилка. Здається, гарний хід. Вийшли відсталою шашкою. Але в білих забагато послаблень. Тобто ми бачимо і зліва, і справа. Шашки бе чотири та жэ три підтверджені нападу. Як цим будемо користуватися? А ми беремо та нападаємо на шашку бе чотири ходом бе шість на це п'ять. Будь-який хід забираємо шашку. Тобто супернику що потрібно робити? Лише мінятися, в нього немає іншого виходу. Ми змусили таки зробити хід, а тепер самі виконуємо це п'ять на де чотири. Віддаємо одну, забираємо дві. Провели комбінацію. Не можна будувати дуже багато послаблень в себе на дошці. Суперник ними зможе скористуватися. Тепер розглянемо з вами декілька комбінацій за білих. а три бе чотири, чорні зв'язали, бе два а три, одразу закрили слабкість. а сім на бе шість. Е три де чотири вийшли до центру, де це п'ять, чорні помінялися. Ми з вами розглядали відео, що можна бити і направо, і наліво, але краще за саме де два на еф чотири.
Еф же п'ять, гарний хід за чорних. Еф два і три закрилися, пішли далі на бортик, ми закрилися. Ж сім на еф шість, оце вже помилка. Пам'ятаємо, у чорних був гострий варіант, наприклад, вийти бе це п'ять. Чому б ні? А ось ж сім на еф шість вже призводить до такої пастки. Ми хочемо побити цю послаблену. В нас якраз стоїть боковий місток. Хочеться віддавати одну, пробивати дві. Але зараз суперник просто поб'є в нас дві шашки. Тому це три на бе чотири. Прибираємо свою шашку, після чого проводимо комбінацію, забираючи дві. І наступним ходом виграємо шашку це три зайвою шашкою. П'ята позиція. А три бе чотири зв'язали, вийшли одразу до центру. Пам'ятаємо, що чорним ніколи не можна грати сюди, це вже поразка. Тема гра Філіппова. Перемога другим ходом також є на каналі. А сім на бе шість. еф два е три вийшли до центру. Знову супернику не можна йти на поле е п'ять таким чином, з де шість на е п'ять. Знову гра Філіппова. еф шість е п'ять. Він виконує розмін. Побив, побив. Як варіант гри за чорних, чому б ні. Е три на де чотири. Білі все одно йдуть до центру. Чорним не можна захоплювати сильне поле через комбінацію удар по потилиці. Ж п'ять на аш чотири. Напад. І саме цей напад призводить вже до втрати шашки. Знову такий варіант. Ми дивилися його за чорних, схожу комбінацію. Тепер за білих. В чорних є послаблення на полі а сім, і ми будемо його використовувати. бе чотири на це п'ять. Пропонуємо бій. Якщо він б'є на поле еф два, ми б'ємо на поле а сім. Наступним ходом виграємо шашку еф два. Якщо він для початку б'є де шість на бе чотири, ми виконуємо напад на це послаблення двох шашок, б'є суперник, забираємо ми. дві на дві, наступним ходом виграється шашка еф два. Наступна позиція а три бе чотири, зв'язали бе два а три. еф шість же п'ять походив суперник. Він вирішив не відповідати нам на цьому фланзі, а походити таким чином. ж три еф чотири. Не дозволяємо супернику виходити до центру. ж сім еф шість розвиток сильного флангу, еф два ж три. В чому погроза? Ми хочемо наступним ходом ж три аш чотири зв'язати шашки суперника. Він нам не хоче цього дозволяти, виходить на поле е три. Тоді ми спокійно виконуємо розмін назад. ж три аш чотири, побили бій назад. Дали собі трохи більше часу. аш вісім на ж сім, вихід відсталою шашкою виглядає цілком логічно, нам потрібно розвиватися, виводити слабкі шашки, але саме цей хід вже призводить до поразки. У чорних створюється решето, і саме в даному випадку білі можуть його використати. Через те, що шашка а п'ять, вона зв'язує білі шашки, Хоче їх бити. А ми дозволимо це зробити. Це три на де чотири. Переводимо шашку з правого флангу суперника на його лівий. Будуємо решето прямо біля нашої колонки. Віддаємо одну, неважливо куди б'є суперник, ми забираємо три до дамкового поля аш вісім. Остання комбінація за чорних на сьогодні. Білі вийшли, а ми тепер розглянемо такий варіант, коли чорні не йдуть зв'язувати, а зіграють також а шість на же п'ять. бе чотири це п'ять. Білі виходять до центру, виконують розмін та залазять на бортик а п'ять. же п'ять аш чотири, тобто, бачите, гра має трохи інший характер, коли обидві сторони зайшли на бортові поля на стороні суперника. же три еф чотири, захоплення сильного поля, вивід шашок, же сім а шість, бе два це три, еф же п'ять. Тепер чорні вже зв'язують правий фланг суперника. А один бе два вивід відсталої, е сім на де шість. І білим гарно грати. бе два на а три, продовжувати розвиток на фланг. А ось вихід до центру це три на де чотири вже призводить до поразки. Чорні майстерно використовують решето в стані білих. Вони не можуть зараз провести комбінацію, білі поб'ють назад, тому чорні думають, як привести шашку на поле еф шість. аш чотири на же три віддається дві, будується колона, віддається третя, та дамкою стає наша шашка з поля це сім. Наступним ходом ще забираємо тут. Побили білі, пробиваємо ми, потім забираємо ще одну шашку. І остання позиція на сьогодні, вона за білих. А три бе чотири, бе шість, а п'ять зв'язані, знову пішли на бортик, захистили послаблену шашку, це сім на бе шість. Також цікавий варіант, одразу побудова колони. А один бе два вивід відсталої, побудова опор, де це п'ять, виконали розмін. Що думають чорні? У білих вже немає тут колонок, їх шашки не можуть виходити, там розмінами не погрожують, лише вихід до центру. Якось пограти на це. Цілком можливий варіант же три еф чотири. І чорним ні в якому разі не можна грати еф е сім та бе це сім. Ці обидва ходи вже програють. Чорним потрібно, наприклад, було зіграти еф же п'ять, переводячи гру на інший бік. Чому програють еф е сім та бе це сім? Вони ж думають, ну, хоча в нас і решето, суперник не може ніякого використати, немає колон. А білі використовують інший прийом. Це три на бе чотири, пропуск до дамок. І дивіться, в нас ідея така – спіймати дамку, після чого пробити три. Але ж дамка не зупиниться тут, тому ми повинні поставити шлагбаум. еф е п'ять. Поставили шлагбаум з чорної шашки, тепер нам ніхто не заважає вже поставити дамку на потрібне нам поле. І так далі з перемогою. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!